Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа, я трансформаційний вчитель. Сьогодні будемо говорити про самотність. І чому взагалі самотність це не так погано, як вам здається. Буду трошечки говорити про, якби, через свій досвід. Мені так буде, напевно, легше донести ту інформацію, яку я хочу сказати у цьому відео. Справа в тому, що більшість людей вважають, що самотність – це погано, що самотність – це щось таке ненормальне, що бути на самоті чи бути одному – це погано. І є така тенденція, знаєте, вступати в стосунки, шукати стосунків. Що саме цікаво, люди багато, ну, точніше, часто шукають стосунки, не тому, що вони дійсно їх хочуть, а тому, що, по-перше, є в соціумі думка і таке якесь якби упереджене мислення і ставлення до людей, які не знаходяться в стосунках, що з ними щось не так. І якщо ви, наприклад, спілкуєтеся там з друзями, які виключно парочками ходять, яких, в принципі, компанія – це виключно парочки, якщо ви одна пташка така, знаєте, якби самотня, то на вас будуть так трошки дивитися, знаєте, інколи я теж бачу таку тенденцію, що якщо ви, наприклад, один або одна, вас не запрошує компанія саме парами, да, от вони парами гуляють, вас вони туди не запрошують, тому що ви якісь, ну, ви не підходите під їхню компанію. Що теж дуже, я не знаю, я не можу сказати, що це дивно, ну, якби кожен живе як хоче, але тим не менш є таке відчуття, да, що вас якось трошечки з групи соціально відпихують, тому що, ну, не запрошують, да? Тобто, я не знаю, чи є у вас, чи було таке у вас конкретно, можете ділитися своїми розповідями в коментарях, але я особисто таке помічала, що є якесь таке, знаєте, от, тим паче, я, в принципі, просто є інколи парочки, вони настільки злилися вже воєдино, що вони загубили себе, і я такі парочки, я не можу їх, ну, якби, я <laughs> не знаю, чомусь вони мене піддратовують, і я коли бачу це повне з'єднання, що, знаєте, тільки є ми, ми ходимо, ми любимо, ми подорожуємо тільки разом, і там якось навіть немає простору і місця для якихось подруг і якихось інших справ, <laughs> тобто, наче люди просто, і вибачте, на слові, навіть срати ходять разом. Ну, тобто, от такий формат стосунків, такий формат взаємодії, це не для мене, і для мене це більше лякає, ніж якось заворожує. Ось, тому, повертаючись до самотності, якщо ви одна людина, ну, я зараз маю на увазі, що ви один, одна, і ви через це хвилюєтесь, я хочу вам дати трошечки інший погляд на це. А саме, да, всі багато, я думаю, що багато чуло з вас, всі кажуть про те, що самотність і взагалі час наодинці – це дуже корисний час. І да, так воно і є. А зараз, можливо, ви відчуваєте себе Вам страшно, вам одиноко, вам дуже погано, ви відчуваєте себе ненормальним якимось, що ви якийсь не такий, що вас якось, не знаю, не обрали, і ви якийсь наче аутсайдер. Але насправді цей час є досить класним для того, щоб зрозуміти взагалі, що вам потрібно і що ви хочете. Я розумію, що багато людей, які вступають, наприклад, в стосунки в ранньому віці, вони не знають, хто вони є. Їхня, скажімо так, personality, тобто їхня особистість формується вже в стосунках. Я не можу сказати, що це окей, якщо чесно. Хто би що мені там не казав, але я не вважаю, що це окей. Тому що коли в тебе немає цієї, знаєте, ти як глина, ти не сформований, тобою дуже легко керувати і дуже легко, скажімо так, ліпити з тебе, що ти хочеш. І часто буває так, що коли люди опиняються в стосунках, які не є окей, правильно, їх починають ліпити під себе, а часто буває так, що коли, наприклад, там хлопець, да, або дівчина є старшими, а інша людина є, наприклад, по віку меншою, часто так і відбувається. І тому я за те, що все-таки спочатку ми досліджуємо себе, ми стаємо повністю самостійними, ми наповнюємося, і далі вже з цією енергією ми йдемо і будуємо стосунки. <clears throat> Тому що зараз, можливо, трошечки так метафорично, поетично поясню. Більшість стосунків будується зараз не через любов, а через якісь певні потреби. І я зараз не говорю про те, що є потреба в любові. Ну, це очевидно, типу, воно є, да? Але я говорю про такі потреби по типу, ну, мені нема за що знімати квартиру, тому я буду в стосунках з чоловіком, в якого вона є, або який знімає її. Не тому, що він мені подобається, тому що я його люблю, а тому, що так зручно. Я навіть пам'ятаю, що в університетські часи в мене була така одногрупниця, вона дійсно жила з чоловіком. Я не знаю всіх деталей, звісно, я свічкою не тримала, а в мене є таке відчуття, що там от саме був момент з квартирою, тому що вона була не з Києва, і їй не було де жити. І це насправді досить прикро, що тобі і треба йти на такий крок для того, щоб бути якби в стосунках з людиною, яку тобі, можливо, вона не сильно тобі й подобається, але через те, що ти не можеш собі дозволити якісь певні речі. Да? Далі, люди йдуть в стосунки, тому що в них є страх залишитися на самоті. Страх, да, залишитися одною, там, одною в квартирі, одною взагалі, в принципі, в житті. І часто я бачу таку тенденцію, що якраз таки ті, хто бояться залишитися на самоті, вони обирають не тих <laughs> людей, з якими варто було б проводити час. Тому що є така фраза, я завжди забуваю, як її прям правильно сказати, але зараз я її згадаю, почекайте. Що нерозбірливий, да, голодний, как би, Споживач, він нерозбірливий покупець. Здається, так звучить. Але суть, коротше, в тому, що якщо ви голодні, ви обираєте не завжди те, що вам потрібно. Те саме і тут. Якщо ви боїтеся, ви йдете від страху, вам уже все, що перше попалося, я його хватаю і далі якби не дивлюся. А вдруг там далі нічого взагалі не буде, або не буде краще, або буде ще й гірше. Отак мозок починає думати, тому люди обирають якісь такі стосунки, які не є абсолютно окей. У мене, до речі, теж в моєму оточенні є така пара. Є така пара. І видно, знаєте, навіть це відчувається, коли люди обрали один одного не через любов, а через якісь свої внутрішні переживання. Те саме, коли, наприклад, контролюють. Знаєте, є пари, от там тотальний контроль. Контроль чому відбувається? Через страх. Тому що людина боїться втратити іншу людину, вона боїться залишитися на самоті, вона боїться втратити взагалі контроль над ситуацією. Тому є оцей такий тотальний, знаєте, пресінг, <laughs> що ти мені маєш писати, що ти, де ти, як ти, ось ця вся історія. Що теж не є зовсім окей. Тому, насправді, я бачу більше мінусів, <laughs> якщо чесно, <clears throat> в стосунках, коли ви обираєте це не через те, що ви любите людину, а просто тому, що вам щось треба заліпити десь всередині, якусь пустоту. До речі, про пустоту теж є така, да, тенденція, що коли нам якось одиноко, ми недолюблені, ми шукаємо цієї любові десь ззовні. Ми вимагаємо любові від іншої людини. Що, до речі, теж часто, якщо у вас є таке відчуття, що вам не вистачило любові, і ви якось її прям, ви от цепляєтеся за людей, неважливо, що, хто там, що там, ви цепляєтеся за людей, ви шукаєте цієї любові, ви хочете, щоб вас там підтримували, ви хочете, щоб вас якось любили, цінували, і ви цепляєтеся за будь-кого, да, це теж не ок. Тому що часто в таких стосунках люди, я не знаю, якось так працює, да, неусвідомлено, що людина цепляється за ту людину, яка не дає їй кохання, і вона намагається його якось завоювати, якось добитися любові і уваги від іншої людини. Тому, коротше, мінусів купа. Тому, повертаючись, точніше, боже, Настя, куди повертатися? Ми тут, <laughs> ми нікуди не йшли. Самотності. Найкращий, да, час для того, щоб дослідити себе, дізнатися, хто ви є, що ви є, це якраз таки побути на самоті. Це не бігти в стосунки, тому що вам погано. Треба йти в стосунки, тому що вам класно. Ви наповнена людина. Мені дуже дратує оця фраза, що «а де твоя половинка?» Наче що людина як просто от індивідум, типу, окремо не може існувати. Вона має існувати, але виключно в парі. А якщо вона в парі не існує, значить з нею щось не так. Плюс теж хотіла сказати про те, що є в соціумі така теж тенденція думати, що якщо ти один, наприклад, якщо ти їдеш один в подорож, або ти йдеш один в клуб, один в ресторан, один в кіно, то з тобою щось не так, і взагалі ти якийсь аутсайдер в соціумі. Насправді в цьому немає нічого поганого. Я не розумію, що поганого просто піти, сходити туди, куди ти хочеш. Ну, якби що, сидіти, чекати друзів, поки вони...
Часто буває так, що в один момент може ніхто тобі не написати, ніхто не підтримати твою ініціативу. Наприклад, у мене так і є. Я хочу зробити одну подорож, вона для мене є досить важливою. І я розумію, що ніхто зі мною не поїде, тому що це буде дуже довга подорож, це по-перше. По-друге, якби країна теж, це не той destination, у який прям хочуть їхати всі. Я розумію, що я поїду одна, тому що, ну, якщо немає кого, я не буду шукати спеціальну людину, з якою поїхати, ну це бред. Чого я не можу одна це зробити? Тому спочатку ми наповнюємося, ми стаємо людьми, які не цепляються за незрозуміло що. Коли ти наповнюєш себе, ти змінюєш фокус не на людей, які оточують тебе, а на себе. Наповнюєш себе, займаєшся тими справами, які тобі подобаються, переходиш на інший трошки рівень взагалі буття, усвідомлення, бачення світу, відчуття світу. І далі можна будувати стосунки. Тому не бійтеся самотності, використайте це час для того, щоб дослідити себе. Тому що, ймовірно, ви шукаєте... Я, до речі, теж бачила таких людей, що, знаєте, от, як кажуть, да, поїзд уїхав, коротше, в общем, треба поторопитися уже, там уже, знаєте, 35 рік пішов, і людина знаходиться в стані такого тривоги, коротше, тривоги, і от вона уже наче готова вже на все, <laughs> на все готова. І це так трошки стрьомно виглядає, тому що у людина керується не тим, що вона хоче з цією людиною бути, а щоб вже нарешті, нарешті це зробити. До речі, таке і у жінок, і у чоловіків є. Я теж, в мене була така ситуація в колі знайомих, вони були трошки старші за мене, якраз там був чоловік, який був неодружений, тобто це звучало в розмові, що він, типу, один залишився з неодружених друзів. А всі друзі це, типу, років 35+. І от він один такий залишився, і, по-перше, це було сказано в такому форматі, що, типу, наче ти один лох остався, да, такий, якби, якийсь ненормальний, що тебе оце ніхто, ти не зустрів свою, как би, женщину. Отакий нюанс, там, ну, звучала така нотка. А друге, те, що прям в нього йшла якась така, ну, енергія, тобто я сиділа, і я прям відчувала це якийсь, знаєте, такий прям тиск, що от йому це треба, і він наче, і не зрозуміло, він цього хоче чи не хоче взагалі. Але наче треба, ну всі ж уже, всіх уже діти, а ти якийсь Вася ненормальний, що в тебе цього немає. Якась така була риторика, і, ну, це для мене особисто це дивно. Дивно, люди якось, мені здається, дуже сильно фокусуються на стосунках, а не на собі. От. Тому що в будь-якому випадку, come on, хтось помре перший з пари. Можливо, це будете не ви. І вам прийдеться залишитися на самоті. І, на мою думку, ну, навіть по моїх відчуттях, щастя не повинно залежати від іншої людини. Ну, типу, ви є ваше щастя, і ви маєте існувати окремо від іншої людини. Ви маєте бути повноцінною особистістю для того, щоб жити і функціонувати в цьому житті. А коли людина залежить від іншої людини, будь то емоційно, фінансово чи ще якось, це робить її знаєте, ну, частково не незалежною, а залежною якраз таки. От. Ти не відчуваєш якоїсь повноти життя в такому стані, в таких стосунках. Тому ось так, любі. Насолоджуйтесь, насолоджуйтесь самотністю, кайфуйте. І повірте мені, на тому боці самотності, да, от є дві сторони самотності. <laughs> Одна сторона, на якій ви тривожитесь і думаєте, що з вами щось не так. А інша сторона тривожності, ой, не тривожності, а саме самотності, це коли ви кайфуєте від того, що ви можете робити все, що ви хочете, і ви не залежите від людей. Це дуже класне відчуття. Не залежите від людей. Ви хочете піти кудись, хочете кудись поїхати, ви сідаєте і робите це самостійно. Ви не залежите, блін, від людей. Вам не потрібен хтось для того, щоб жити класне життя. Тому що навіть у мене була така якась, знаєте, відчуття, що от у мене <laughs> з'являться стосунки, я якимось чином почну по-іншому жити. Не, типу, краще. І я не розумію, чому. Чому не можна жити вже класно зараз? Ні, ну здається, от тільки тоді <laughs> буде чомусь краще. Чому? Не зрозуміло. Але є така, в мене була така думка. Зараз я вважаю, що самий ресурсний час – це якраз таки час на самоті. Я вас не агітую, типу, якщо вам хочеться стосунків, це прекрасно, але, можливо, є сенс замислитись над тим, щоб спочатку, скажімо так, дослідити себе, взагалі пізнати себе, що ви хочете, яку по різних людей, поспілкуватися з різними людьми, дослідити світ, дослідити взагалі, що існує в цьому світі, якось, не знаю, повчитися. І потім вже, маючи, знаєте, будучи наповненою людиною, іти от, і шукати, я б навіть сказала, що це не шукання, це буде вже, в принципі, таке натуральне притягування. Ось, натуральне притягування. Натуральне притягування. Ось так, любі. Тому що я це, знаєте, як метафорично бачу. От є келих, який наповнений. Наповнений водою, і йому класно. А є келих, який пробитий, в нього є дірочка, і з нього водичка підтікає. І оця людина, яка наповнена, який келих, він не порожній, а наповнений, от йому класно, він нічого, йому <laughs> нічого не потрібно. І якщо ви келих з дірочкою, туди клади, не клади, все одно це буде сочитися бруд, грязь, і ваша ця рана буде підтікати, тому що вам потрібно, ви хапаєтеся за людей. До речі, це теж, мені здається, дуже така глибока тема, саме стосовно кохання. Я завжди, у мене навіть якийсь був такий допис в Instagram, що якщо людина, наприклад, боїться залишитися одна, чи якось, знаєте, вимагає кохання, це про кохання чи ні? Як ви думаєте? Тому що якщо людина йде заліковувати свої якісь рани в стосунки, це не про кохання. Якщо ви обираєте людину з позиції «мені страшно залишитися самій», це не про кохання. Якщо ви обираєте людину з позиції «у мене немає де жити, а в нього є квартира», це не про кохання, <laughs> коротше. Якщо ви обираєте людину з позиції уже пора рожать, ну це не про кохання. Звісно, оця тема про рожать і про те, що поїзд уїхав, це трошки, напевно, і інша сторона, навіть не сторона, інша тема для роздумів, але, тим не менш, кохання йде тоді, коли ти наповнений, і ти зустрічаєш людину, і ти готовий дарувати їй кохання теж, а не коли ви пусті, і ви намагаєтесь один з одного смоктати енергію. Ось так це відбувається. Тому з вами все нормально, хто ви там самотній дивиться відео. <laughs> З вами все окей, не треба цього боятися, насолоджуйтесь. Прийміть це як дар, як можливість. Що ви можете зараз зробити? Тому що я пам'ятаю історію одну з мого життя, що я дуже сильно хотіла, коротше, тусити от в підлітковому такому, пізньому підлітковому віці. І мої подружки всі були, ну, вони не хотіли цього робити. І я завжди, коли в мене було таке, знаєте, імпульсивне бажання там поїхати кудись потусити, я залишалася вдома сама, тому що мені просто не було тупо з ким. Потім в якийсь момент я вирішила зробити цей крок і поїхати сама. Я собі сказала, ну якщо тобі буде некомфортно, не сподобається, ти зможеш викликати таксі в будь-який момент поїхати звідти. Коротше, знаєте що, я туди прийшла, я потусіла дуже класно. Я задалась питанням, чого я це не робила раніше. І взагалі я поняла, що не все так страшно, як було. І взагалі самотність – це класний, ну, типу, ти нікого не залежиш, робиш, що хочеш. Ніхто тобі не каже про те, ні під кого не потрібно підлаштовуватися, ти не залежиш від людей, і ти можеш робити, ти вільна людина, блін. Тому що я знаю, більшість з вас буде сидіти і думати, о, я не піду в кіно, тому що немає з ким. От відкрила новий ресторан, не піду туди, бо немає з ким. А йдіть самостійно. І це класно, ви можете провести дуже класний час з собою. У мене теж було таке, до речі, момент, я пішла сама в кафе, і, звісно, там, звісно, я була сама, коротше, <laughs> хто сидів самостійно, без нікого. І я замислилась над тим, ну, тобто мені було комфортно, мені було кайфово, я сиділа собі, смакувала свою їжу, насолоджувалася життям, і я подумала про те, що, блін, чого так багато людей, ну, якось, знаєте, не куштують це життя на повну катушку, боячись про те, що, ну, хвилюючись про те, що немає з ким кудись піти. Це якось нелогічно, нелогічно. У вас є можливість жити це життя класно, кайфувати, смакувати його. Робіть це самостійно, не очікуйте, не чекайте людину, блін, з якою ви це будете робити. Бо я впевнена, що є люди, які, ой, я оце зустріну хлопця чи дівчину, ми почнемо подорожувати, ми почнемо робити те, се, п'яте, десяте. Come on, ви це можете вже робити самостійно тут і зараз. Вам не потрібен хтось для того, щоб змінювати своє життя. Все, що вам потрібно, це ви. <laughs> Все. Для того, щоб змінювати своє життя. Якщо ви хочете попрацювати над цим питанням, вам взагалі цікаво дослідити себе, тому що самотність – це якраз таки про дослідження себе. І це не щось погане, це класно. Це коли ви знаходите ресурс в собі, коли ви взагалі розумієте, хто ви, що ви, що ви хочете. І далі ви можете вже будувати класні стосунки. Тому, якщо ви хочете розібратися з цією темою, де вам цікаво дослідити себе, я вас запрошую на консультації. Мої консультації відбуваються трошечки іншим, таким незвичним шляхом. Тому, якщо вам цікавий мій підхід, ви можете переглянути всю інформацію на сайті, а також для того, щоб спробувати мою консультацію, ви можете прийти на безкоштовну пробну консультацію, там, де ми з вами познайомимося, Зробимо певні методики, техніки і так далі. Ви всмакуєте мій підхід, і далі, якщо вам буде цікаво, ви зможете вже продовжити працювати разом зі мною. Тому вся інформація буде в описі під відео. А я вам бажаю класного самотнього стану. Я маю на увазі класної самотності, ресурсної, коли ви будете досліджувати себе і кайфувати від того, хто ви і що ви. Все, любі, гарного вам дня і до зустрічі в наступних відео.